Хочеш виграти – інвестуй у агробізнес. До 2020 року споживання зернових у світі зросте на 10%. Скажімо, Китай подвоїть імпорт кукурудзи до 60 мільйонів тонн. Забезпечити цей попит без нашої держави нереально, кажуть експерти, присутні на четвертому щорічному форумі Інституту Адама Сміта «Агробізнес України». Лише ми маємо достатній запас для збільшення врожайності.
При производстве зерна 55 миллионов тонн к 2016 году Украине необходимо будет построить 28 миллионов тонн мощностей хранения. На что потребуется 4 миллиарда долларов инвестиций.
Після побудови належної інфраструктури слід зосередитися на зовнішніх ринках збуту, де невдовзі стрімко зросте споживання їжі.
Перша почне Саудівська Аравія, яка там за 5 років подвоїть населення по прогнозам з 25 до 50 мільйонів по їхніх ж, якби, прогнозам за рахунок різкого народжуваності самого населення. І так далі піде якби країни Північної Африки, і однозначно ця хвиля буде тільки наростати.
Реально, через 10 років Росія, Україна та Казахстан можуть стати найбільшим світовим експортером зерна і зайняти 30% ринку.